Ми хотіли зайти в ринок, знаєш, з двох ніг. Дуже важко, коли в тебе там, ну, типу, в тебе конкурент, в нього 12 мільйонів доларів рекламного бюджету. Ну, він просто спалює весь бюджет, розумієш, всюди, на всіх ринках, на які би ти не локалізувався.
Скільки часу він працював, коли ви зрозуміли, що він вкраде у вас клієнтів?
Десь півроку.
Півроку і ви побачили.
Десь півроку, і ми десь заробили 150 доларів за півроку.
Нормальна цифра, в принципі, на пиво сходити можна.
Знаєш?
До речі, перший раз у нас на проєкті про канібалізм власного продукту.
От є така класна приказка, як би ти не робив дороги з бруківки, люди все одно будуть робити стежки по траві. Я не вірю, що таку штуку можна було дуже, скажімо, точно спрогнозувати.
Та мільйон доларів ми би, може, щось інше зробили ще.
З кейтерингом.
Чи з крипти?
Ну, криптовалютами я займався паралельно з кейтерингом. Ми займалися майнінгом.
Криптокейтер.
<laughs>
<laughs> Як ви заробили свої перші свої гроші? Перший мільйон приходиться завжди вкрасти, а потім
Неправда абсолютно. Можна заробити перший мільйон, нічого не крадучи. Як майстри з OLX вкрали в мене перший сезон морозива і 3 місяці продаж. От.
звучить як антиреклама OLX.
Робимо ремонти будь-якої складності, вчасно, швидко, дешево і так далі.
За 3 дні. Вчасно, дешево.
І так вийшло, що там все робилось на запозичені кошти, і потім цілу зиму платилося відсотки, нічого не вийшло віддати, тому що не було коли, бо точка працювала замість сезону, вона працювала рівно один місяць.
Друзі, вітаю всіх на каналі Українського бізнес-братства. І для тих, хто ще не знає, що таке Українське бізнес-братство, це спільнота мега крутих підприємців, які живуть в Україні, працюють в Україні, працюють на Україну, створюють робочі місця в Україні, і мета яких створити з України континентального лідера. І на цьому шляху, звичайно, не буде без помилок, без факапів. Тільки той, хто нічого не робить, той не помиляється. Ще раз всіх вітаю. Мене звати Павло Фіщук, я співзасновник Українського бізнес-братства, підприємець, інвестор. І сьогодні в гостях у мене два суперкрутих підприємця. Праворуч від мене це Олег Грициняк, співзасновник платформи, крутейшої платформи, сам користуюся, English Student. Це такі картки для вивчення іноземних мов. Зараз вивчаю, зокрема, Military English. Два слова про себе.
Всім привіт.
Два слова про себе. Всім привіт!
<laughs> Не так буквально.
Так, видавництво English Student – це мій перший проект, який я почав у 2016 році. Зараз я є співвласником, але вже операційно не керую ним. От, власне, ті картки – це останній, напевно, продукт, який вони випустили, враховуючи реалії нашої ситуації. Optimate – це якби бізнес-інструмент для ефективного управління репетиторськими центрами та мовними школами. От, і ми фактично в освітній індустрії постійно перебуваємо, тільки пішли більше в нішу якби бізнес-спрямування.
Ну так, враховуючи кількість переміщених осіб, кількість людей, які виїхали з України, але все-таки вони навчають. Це дуже, напевно, актуальний ринок.
Ринок мов, в залежності від мови до мови, ну, ринок німецької, по тому, що ми собі можемо порахувати, виріс в 7 разів, це по наших якби підрахунках.
Тобто мова мається на увазі з українців вчити німецької мови, так?
Так. А англійська виросла десь на 50%. Спочатку після лютого 22-го року.
22. Супер. Богдане, ти вже бував у нас, але ще раз не змучуюсь представляти. Богдан Аренович, засновник компанії «Файні Льоди», найсмачніше морозиво.
Всім привіт!
Що ще про тебе? Розкажи ще щось про себе.
127 локацій по території України, працюємо в 29 містах. Активно масштабуємося, розвиваємося і рухаємося до нашої найбільш заповітної мети.
Скажи тоді спойлер на 25-й рік, які плани компанії?
Плануємо відкрити ще порядка 12 міст і в цілому приблизно 70-75 нових об'єктів.
Це плюс 80%, не X2.
В обороті, я думаю, дотягнемо до X2.
Олеже, всі ми розуміємо, бізнес без помилок він неможливий. Ми їх називаємо факапами, хтось їх називає помилками, хтось їх називає ще якось по-іншому, але суть від цього не міняється. Ми помиляємось, але ми рухаємось далі. Розкажи якийсь такий значимий для тебе факап, який вплинув якимось чином на тебе, на твій розвиток, скажімо так.
Угу.
І щоб це було корисно для тих, хто нас дивиться. Не просто там я просрав енну кількість грошей. Ні, я просрав, але виніс з цього такі уроки. І не робіть так, щоб так не втратити.
Я запустив мобільний додаток, через який чуть не закрив бізнес.
Поясни, не закрив свій основний бізнес, так?
Так. Ну, типу, English Student, видавництво, ми що робимо? Ми робимо фізичний продукт, карточки для вивчення іноземних мов. І ми такі були, як це, я з партнерами, хлопці, на піднесення ми хотіли зайти в ринок, знаєш, з двох ніг.
На піднесення.
Ми такі, ми зараз і мобільний додаток випустимо, і фізичні картки, і все разом, як зайдемо, типу, на ринок, і всіх порішаємо. В кінцевому результаті вийшло так, що мобільний додаток ми запустили, і він почав робити, це називається канібалізація клієнта. Продукт поїдав, типу, наш один продукт поїдав інший продукт.
Ага.
Що я маю на увазі? До нас, ну, типу, ми пускаємо рекламу, до нас приходять клієнти, вони купляють фізичні набори. Так? От, і після того, як вони купляють набори, вони дивляться, що в нас є мобільний додаток, і скасовують замовлення. Фактично кажучи, що ми купимо мобільний додаток і не купують. Та? І в кінцевому результаті виходить, що ми потратили на них гроші, вони купляють, скасовують, і ми їх тут теж не підловлюємо, типу, не конвертуємо.
Тобто вони не конвертувалися в клієнтів.
Так. Ми зробили шлях, мобільний додаток нам створив такий довгий шлях для клієнта, який в кінцевому результаті, ну, не конвертувався нам.
А чому не купляли мобільний додаток?
Ну, там, типу, там була модель freemium, це перший момент. Модель freemium передбачає, що є якийсь безкоштовний контент, а далі, типу, якщо хочеш щось купити, то ти, типу, платиш і купляєш собі там різні бетчі, не знаю, набори які передбачаються в додатку. Ось, мобільний, ну, типу, додаток.
Це було для україномовних, так?
Так. Це україномовний ринок, це була англо-українська, типу, фактично, ну, перша мова, яку ми випустили, найбільша мова, в принципі, найбільший ринок.
Клієнтів.
Ось. І вийшло, це перший момент. Другий момент, ми поставили всюди лейбу, що ми є, типу, на App Store і Google Play Market, поставили лейбу на коробку, на фізичний продукт. І ми думали, що це буде класно, бо це, типу, інновація. Ну, типу, Та, типу, це 16-й рік.
Діджиталізація.
Знаєш, 16-й рік – це тренд сам мобільних додатків. Зараз AI в трендах, а в 16-му були мобільні додатки. І всі, типу, ну, типу, всі бізнеси, якщо ти не маєш якихось мобільних додатків, то думали, що ти неудачник. От. І ми теж в 16-му році,
А ті бізнеси, які навіть не думали мати мобільний додаток, це що за бізнеси <laughs> тоді?
ну, то питання, типу, бізнесів, які дивилися, типу, в сторону діджиталу, знаєш, от. Ну, типу, ясно, що є якісь традиційні бізнеси, які не дивилися. Ось це нормально. Але дуже багато тоді було якраз переходу в мобільні додатки, всі хотіли собі мобільний додаток, ми думаємо, блін, ну нам дуже органічно лягає мобільний додаток. Ось, але вертаючись до коробки, ми поставили дві лейби про те, що у нас є можливість, типу, завантажити, типу, додаток. І як виявилося, потім ми проводили дослідження по наших клієнтах, це їх відлякувало. Що мається на увазі, вони бачачи, що це там App Store або Google Play Market, вони, ну, типу, як наша психологія як працювала, що вони, типу, це їм, типу, тільки допоможе, бо це щось, типу, інноваційне, сучасне і так далі. А їхня психологія працювала так, що вони нам казали, що це щось складне, я з тим не розберуся, і я цього купляти не буду.
Можливо, там проблема в додатку самому була? Чи...
Дивися, там проблем багато було, тому що ми продуктом, якби додатком дублювали повністю функцію продукту. Плюс в додатку зовсім інша юніт-економіка, ніж в продукті. В продукті наша маржинальність була 70%. От, при продажі там одного набору. А в додатку там маржинальність була 15% чи 20%, плюс ціна зовсім інша, тому що ти не можеш продавати, тому що це не фізичний продукт, digital, і ти конкуруєш з глобальними всіма додатками, які є на ринку. Типу, це можуть бути додатки з Британії, Америки, там, Китаю і так далі.
Тут на випуску ми звикли оперувати цифрами. Скажи, будь ласка, який збиток ви собі так приблизно зафіксували?
Та, запуск додатку нам обійшовся в районі 35 тисяч доларів. Ось, це якщо говорити про прямі витрати.
Це прямі, а недоотримані?
А недоотримані прибутки – це історія, ну дивися, там важко рахувати в залежності як, та? Це, типу, ну, це порядка 50 тисяч доларів, типу, це, що ми зафіксували, зрозуміли, в чому була проблема, і допоки ми...
Тобто люди, які відмова від купівлі фізичних карток, так?
Та.
16-й рік ви вирішили створити додаток. Ви зразу скільки часу він працював, коли ви зрозуміли, що він вкраде у вас клієнтів?
Десь півроку.
Півроку, і ви побачили.
Десь півроку, і ми десь заробили 150 доларів за півроку.
Нормальна цифра, в принципі, на пиво сходити можна було.
Знаєш? От, та. І ми вже зрозуміли, ну щось замало, знаєш, щось не то.
А скажи, на той час були такі конкуренти, як Duolingo, це зараз суперпопулярний додаток.
Дивися, тоді були... Та, Duolingo просто це про вивчення граматики, лексики, всього разом. Тобто Duolingo появився, тоді вже він був, і він з 12-го року.
І Duolingo був, типу, більш комплексний. А ми там з Babbel, EasyTen, там з іншими різними Memrise, типу, додатками, які тільки появлялися, теж виходили на ринок, і цей ринок тільки формувався. Знаєш, типу, якби вивчення, якби, типу, e-learning через мобільний додаток.
Ну, але враховуючи, що ви були одні з перших, то мали би якось злетіти.
Та, але це питання, типу, інвестицій. Ті проекти розвивалися більш венчурно, тобто їх накачували грошима, і вони летіли. Вони спалювали гроші тільки для того, щоб назбирати більшу кількість клієнтів. Ось, а ми йшли такі, типу, якби з ефективністю якоюсь, щоб ми самоокупні, тобто ми більш бутстрепили, якби за свої гроші жили.
Таким органічним шляхом.
Та.
Так.
А органічний шлях додатку мобільного, ну там юніт економіки немає. Ми в 2020 році, більше того, ми в 2016 році його запустили, ми півроку попрацювали, зрозуміло, щось не так. Ми почали його прибирати з різних площадок, дивитися, що буде відбуватися, як воно буде впливати на наш основний бізнес, та? На основний напрямок в бізнесі. І прийшли до висновку, що, напевно, його треба прикрити, закрити. А в 2020 році ми хотіли його відновити. Типу, ми знову подивилися на ринок, тому що вже трошки ринок помінявся, все решта, але юніт економіка далі не грала. І в 2022 році я ще раз дивився в цю саму сферу, там вже трошки з іншими якби механіками і якби стилями, але принцип той самий. Типу, та вивчення типу іноземних мов через додаток. Ось, і в 22-му так само юніт економіка не грала, тобто це не було вигідно з точки зору там маркетингу, на бутстрепінгу ти не побудуєш. Тобто на своїх грошах, щоб воно було окупно і заробляли, прям приносило гроші.
Ну так, конкурувати зі світовими додатками, то це...
Дуже важко. Дуже важко, коли в тебе там, ну, типу, в тебе конкурент, в нього 12 мільйонів доларів рекламного бюджету. Ну, він просто спалює весь бюджет, розумієш, всюди, на всіх ринках, на які би ти не локалізувався. От, і тут в тебе нема шансів.
Друзі, до речі, перший раз у нас на проєкті цьому про канібалізм власного продукту. Бодя, може ти щось скажеш по цьому?
Мені важко давати рекомендації в тій ситуації, оскільки мова йде за super digital там продукт, навіть ще й на 16-й рік, плюс мобільний додаток, але що, наприклад, перше, що кидається в очі, ну, ясно, що це зараз аналізується вже по факту того, що сталося. Ну, тут висновок, який, наприклад, в мене випливає, це не було чіткого, на мою думку, розуміння, що ринок додатку – це не продовження існуючого продукту, а це зовсім інший ринок, зовсім інший продукт і зовсім інша конкуренція, як тільки що сам Олег сказав, бо виходячи в App Store, ви не попадаєте, там, умовно кажучи, на вашого клієнта, ви попадаєте в зовсім інший світ конкуренції і венчурного капіталу. От. Але в даному варіанті, я думаю, що Олег, перш за все, дивився в сторону підсилення власного продукту і додаткового сервісу для існуючих клієнтів, який, в свою чергу, став, наоборот, з'їдати основний core-бізнес. Чи можна було це передбачити конкретно другу історію? Я думаю, що ні. Це просто було методом проб і помилок, і людина вибрала трошки інший шлях. От є така класна приказка, як би ти не робив дороги з бруківки, люди все одно будуть робити стежки по траві. От тут так же само і вийшло, що було одне бачення, а люди зробили по-інакшому. Тому тут питання просто було якомога швидше це виявити і своєчасно зреагувати, бо я не вірю, що таку штуку можна було дуже, дуже, скажімо, точно спрогнозувати.
Якби погоджуєшся, а якби ви залили туди в цей додаток там $1 мільйон, чи поміняло би це ситуацію?
Погоджуюся з Богданом. Ну, напевно, би мали якийсь market share і потім його могли комусь продати тому самому Duolingo. Якщо дивитися на цю історію венчурну, типу, що в кінці є exit, то, напевно, ця історія...
Ні, не екзит, а підсилення свого фізичного продукту тим, щоб залити гроші в додаток.
А, так є. Та мільйон доларів ми би, може, щось інше зробили ще.
Ну,
В свій бізнес. Він би сильніше полетів.
так.
Знаєш, то...
Так.
Окей, досить цікава історія, не дуже так зрозуміла сходу, але ну, класно, що є такі кейси, що ти, здавалось би, хочеш підсилити свій бізнес, а він пожирає твій основний бізнес. Ну, цікава історія, правда?
Так.
Богдан, давай вертаємося до тебе. Ти вже в нас був. Хто не дивився попередній випуск, радимо подивитися його. І тепер чекаю нову історію.
Так, сьогодні я би хотів розповісти про наш перший сезон і тільки як, скажімо так, починався весь цей бізнес. Насправді він у грошах, якщо міряти це суто втратою, він не супер, скажімо так, великий чи об'ємний, але з точки зору вартості того часу і здобутого досвіду, який ми потім конвертували в швидкість розвитку, це супер така для мене повчальна історія, яку, типу, висновки з якої ми до сих пір використовуємо при розвитку. І як би це <laughs> банально не звучало, ми от в перший рік, в 2018 році, коли вже прийняли рішення відкривати бізнес з виробництва морозива, ми почали робити ремонт в нашому першому приміщенні.
Секунду, Богдан, в Морозиво ти прийшов з якого бізнесу?
З кейтерингу.
Чи з крипти?
Ну, криптовалютами я займався паралельно з кейтерингом. Ми займалися майнінгом.
Криптокейтер.
<laughs> Ну, насправді, я там, коли я прийняв рішення не займатися кейтерингом, то почав займатися файними льодами. А криптовалюта — це був такий додатковий...
Тобто крипта – це фінансовий актив, а кейтеринг – це досвід, правильно? Я розумію. Чи з цього ти об'єднання цих досвідів дало тобі...
Ні, там ми там теж, скажімо так, маємо дуже класні там і кейси, і обслуговували великі події, але це, ну, скажімо, до душі воно абсолютно не лежало.
Ну, але ти відчув себе сильним стартанути цей бізнес морозивом, маючи досвід в кейтерингу, правильно я розумію?
Так, перш за все, грошей як таких на старті бізнесу не було, це було біля 10 тисяч доларів.
І гроші з крипти. Так, як всі кажуть, перший мільйон, як ви заробили свої гроші?
Так.
Перший мільйон приходиться завжди вкрасти, а потім...
Неправда абсолютно. Можна заробити перший мільйон, нічого не крадучи.
Окей, вибачай, перебив тебе.
Значить, якщо одним реченням підсумувати, типу, майбутню історію, то як майстри з OLX вкрали в мене перший сезон морозива і 3 місяці продаж. От я хотів би тут додати, що майстри з OLX, я маю це на увазі, це там
Звучить як антиреклама OLX. Вуйко Іван.
бригади, які кидають оголошення на OLX, робимо ремонти будь-якої складності, вчасно, швидко, дешево і так далі.
За 3 дні. Вчасно, дешево.
Полетіли. Мар'ян звали хлопця такого. <laughs> І до чого зараз я веду, що, типу, от як відбувався цей ремонт? Там, дали людині дизайн-проект, так.
Давай розкажи про масштаб ремонту. Це якийсь торговий...
Це невелика торгова точка і з загальною квадратурою 30 квадратних метрів.
Це... Якщо зараз звернутися, ми зараз у 24-му році, за ремонтом на 30 квадратів, це фактично 2-3 тижні можна зробити.
Так, у нас зараз показник хороший, відкриття об'єкту, це є 3 тижні. От якщо ми беремо приміщення, то від моменту підписання договору, і ми можемо робити паралельно там десятки таких приміщень.
3 тижні. 2024 рік 3 тижні.
Одночасно за 3 тижні.
2018 рік. Мар'ян, майстер Мар'ян.
21 квадрат, майстер Мар'ян, 21 квадрат, ремонт робився рівно 100 днів. Пояснюю через що. Дається проект, починаємо робити. Ага.
Що це за локація, де, до речі?
Стрийський парк, перший наш об'єкт.
Топ-локація, де можна було нормально стартанути, газанути.
Так. Заявити про себе, про свій продукт в першому сезоні, зрозуміти, як він працює, чи є хороший фідбек, чи немає. Там ми планували...
Мар'яна є діти взагалі?
Прошу?
Мар'яна діти є? Вони морозиво їдять?
Так. Думаю, що так. Там зовсім інша, скажімо так, полюс мислення. І ми почали ремонт робити з 15 травня, а закінчили 17 серпня. Ну, типу, 30 квадратних метрів робилося 100 днів. І це так. У мене закінчили шурупи, Богдан привези. У мене тріс круг до болгарки, привези. У мене в селі свято, то навіть варіанту нема. У мене в селі праздник в церкві, я не вийду на роботу. І це, типу, то, ну, не рухалось нічого взагалі.
День Конституції, День Незалежності, Івана, Павла там і...
Цегла навіть не рухалась. І насправді, ну, враховуючи відсутність досвіду в ремонтних роботах, типу, я просто після того, коли там ми відкрилися 17 серпня, і я подивився, які почались класні продажі, я собі почав порахувати, які втрати Ми зробили через недозароблені кошти, економивши там на око 30% в ремонтних роботах.
Ну, зараз, якщо дивитися, які черги в сезон стоять в тебе в Стрийському парку,
Так, це насправді велика втрата була. Ну, там не було таких черг, та локація так класно не працювала. Перші роки це там результат нашої роботи, заведення клієнта і так далі. І, типу, ми зараз можна сказати, що ми там пропрацювали асоціацію ходити в Стрийський парк на морозиво. Ну, в перший сезон, і коли ми там 17 серпня відкрилися, ну, то ми по факту пропрацювали місяць часу. І так вийшло, що там все робилось на запозичені кошти, і потім цілу зиму платилися відсотки, нічого не вийшло віддати, тому що не було коли, бо точка працювала замість сезону, вона працювала рівно один місяць. Але після того, там, скажімо так, ми зробили висновки і зараз там працюємо тільки з перевіреними професійними підрядниками, які там відповідають за швидкість, за якість. І ясно, що це коштує дорожче.
і зараз ми можемо згадати одну компанію.
Одно, до речі, так, якщо вам цікавить ремонт, який буде виконаний вчасно і без зайвого вашого втручання і затрати ваших ресурсів та часу, це компанія «Капіталь», ми з нею робимо всі об'єкти, які є і у Львові, і я дуже чекаю, коли вони нарешті зайдуть в Київ, тому що в Києві
Володя, $100 я відпрацював, правда?
немає таких якісних підрядників, які працюють так, як вони. На сьогоднішній день можу так сказати. Вот. І
А давай тоді вернемося в 2018. Що тебе спонукало саме взяти майстра Мар'яна?
відсутність досвіду, дешевша ціна.
А ти робив аналіз якийсь цін?
Ну, та, я там звернувся в одну компанію, там, умовно кажучи, ціни були на 30-40% дорожчі. В іншу були схожі ціни, а він каже, та я зроблю дешевше, що ти за це переживаєш, все буде добре. Перше їх було троє, потім їх було двоє, потім ще робив один.
Угоду якусь укладали?
Ні.
Коли ти зрозумів, що щось йде не так?
Майже зразу. Коли я їздив за шурупами, я вже зрозумів, що щось не так. Я думаю, ну, типу, я би не мав, в принципі, того робити.
Ну, а ви домовлялися там попередньо, показав об'єкт, коли зробиш?
Ще раз говорю, це зіграло відсутність досвіду в ремонтних роботах.
Ні, але ну, от він сказав, я це зроблю за місяць.
Так і було сказано. Це, каже, 4-5 тижнів будемо відкриватися. Вийшло.
Пройшло 4-5 тижнів, там у вас ще малярні роботи не...
А постійно виникали причини. То не та. От є те, коли там листаєш соцмережі, буває таке відео про ремонтні роботи. Якщо ти робив ремонт, ти то знаєш. От всі відео, які там є, я від нього почув. Типу, і тут насправді я його не маю чим винити. Це такий працівник і такий сервіс. Винуватий насправді був я, що своєчасно, наприклад, не зреагував і не запустив туди більш професійну бригаду. Тому
А не було думки якогось в один момент попрощатися тобі з ним?
були.
Що стримувало?
Але вірилось, що закінчиться.
Угу.
Типу, от-от, ще трошки, та от вже зараз.
І так воно 3 місяці пробуло. Типу, я ще раз говорю, в грошах, якщо там порахувати, небагато, просто тут дуже сильно
Ну, втрата недозароблені кошти.
і втрачений сезон. От якщо зараз міряти сезонами, це просто якісь космічні цифри взагалі. І що я зрозумів на той час, які ми висновки зробили, я собі дав слово працювати тільки з професіоналами. Нехай це буде дорожче, але ви в даному варіанті оплачуєте його професіоналізм, його відповідальність і його вміння. Тому в даному варіанті, коли ви робите ремонт, і, наприклад, у вас бізнес, який масштабується одна модель кратно і багато, набагато вигідніше з точки зору коштів працювати з компаніями професійними і укладати договір.
Ти вже почав наперед
Так.
До висновків.
робити висновки, але 1, 2, 3.
Так, у нас зараз насправді на кожен формат працювати з професіоналами, прописувати якомога більше моментів, які мають бути для відкриття.
Працювати з професіоналами.
У нас зараз є абсолютно всі чек-листи на кожен тип об'єкту. Людина просто відкриває, виконується, ставиться галочка. Я говорю, як я в минулому році на сезон у нас паралельно було в роботі 62 об'єкти. І вони всі в квітні поїхали і почали працювати. Тому що в морозовий день ми рахуємо за 2 дня, тому що сезон в 2 рази коротший, ніж у іншого бізнесу.
Друзі, ви маєте унікальну можливість скористатися досвідом підприємців, які пройшли ці речі, які знають ціну часу, основне, і ціну відповідно, грошей.
Так, тут висновок такий, що правильно рахувати вартість інвестицій в ремонт, це як час затрачений на виконання і гроші зароблені тим об'єктом за рахунок того часу, який ви зекономили, зробивши це швидко.
Вчасного. За рахунок вчасного виконання робіт.
Так. От, наприклад, якщо взяти зараз кейс Аврори, у них дедлайн відкриття магазину 2 тижні. Так, там трошки, скажімо так, менша адаптація приміщення йде, але це 2 тижні, і це там сотні квадратів може бути. Тому що вони рахують не вартість ремонту, а вартість доходу, який дає їм це приміщення з першого дня.
Олег, чи маєш щось додати до кейсу Богдана?
Та, дивися, я стикався з ремонтом вдома. Я знаю, що таке ремонт, і кожен раз, коли ремонт, ну, чую слово ремонт, стараюся або його уникнути, або дати його комусь, хто, ну, типу, так, знаєш, як то грамотно під ключ, і ціна взагалі не грає ролі, тому що вона і так буде там, ну, типу, дешевше, ти ніколи дешевше не зробиш.
Справді, ремонт, от багато хто там, коли робив одну квартиру, то для нього ця історія така, типу, суперстресова. Для нас зараз, коли ми там зробили десятки об'єктів в різних містах, то це просто ще один дизайн-проект, переданий підряднику. Отак би воно мало виглядати.
100%, але якщо говорити про перший, знаєш, оцей перший, він найскладніший, тому що ти ж не розумієш, з чим стикатися, коли вже треба прощатися, і ти...
Це страх. Скажу так, добре, що ця історія сталася на першому приміщенні, В перший сезон. Тому що далі будь-який з тих випадків просто був би набагато дорожчий. Але тут важливо, щоб були зроблені своєчасні правильні висновки, і більше ця історія не повторювалася. От, типу, отак треба робити з будь-яким факапом. Тоді воно тебе дуже ж класно прискорює і унеможливлює повторення оцих таких дорогих помилок.
Так, ну і напевно, ще щоб додати, що якщо на підприємці всі спілкуються, і всюди є, в кожного якісь є друзі. І якщо хтось займається, має приміщення там з піцею або з кав'ярнями, то, напевно, я би до них пішов в першу чергу спитатися, як вони роблять ремонт, когось можуть порадять. От, і
Найбільш дієві ті граблі, які б'ють по власному лобу. <laughs> Ці самі штуки дієві.
Запам'ятайте це, друзі. Найкращий досвід – це, напевно, свій досвід, але, на жаль, він найдорожчий.
Він найдорожчий, але найбільш дієвий з точки зору, скажімо так, правильно зроблених висновків.
Скажи про свої висновки.
це на рахунок висновків. Та, висновки на рахунок з додатками. Така історія, що 10 разів подумайте, ніж їх робити. Ну, типу, я поки що не побачив там бізнесів, в яких прям додаток супер там став прибутковим або якимось там основним напрямком, який заробляє гроші. Це як додаткова забавка, десь може щось чуть-чуть допомагати. Другий, типу, коли ми робимо, впроваджуємо якийсь новий напрямок в бізнес, от в нас це був додаток, треба дивитися на ризики, які він несе для основного бізнесу. Чисто гіпотетично. Собі можна, як це було, як це подумати про це. Ми навіть не думали в ту сторону, та?
Да, до речі.
Що може щось статися не так. От, і чисто навіть гіпотетично виписавши ті ризики, воно вже покаже якусь трошки кращу картинку. Ну і розуміння того, що, ну, типу, це інший продукт, Богдан якраз про це говорив, та? Типу, що це інший продукт, і я з ним 100% погоджуюсь, і в який працює на іншому ринку.
Так.
От, і ми були несвідомі того, що ми думали, що ми тут на тому самому ринку з іншим продуктом. Насправді ми пішли на інший ринок. От, і це була проблема. Ну, тобто тут багато розфокусу було, було багато такого нерозуміння, я кажу, але це як це початок нашої діяльності підприємницької, і це як ті болючі граблі, на які ми ставали.
Ну що, друзі, надіюсь, сьогоднішня розмова була вам корисна і, як завжди, під завершення нашого випуску бонуси від наших учасників. Пишіть коментарі, найцікавіший коментар буде оцінений, і ви будете мати унікальну можливість по одній годині особистої зустрічі з нашими учасниками. Ще раз всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, слідкуйте за нашими наступними випусками. Дякую, хлопці, що прийшли.